Я почув.
Шановні члени комісії, проводимо засідання комісії від вісімнадцятого нуль двадцять четвертого року.
Хорошо.
Е, всі згідні з переліком питань, які поставлені на комісію?
Ви зачитаєте нам, чи ми так ми?
Голосуйте за, голосуйте за порядок денний.
Ну.
Голосуйте за порядок денний.
Хто за? Проти? Нема.
Договорились.
Андрій Андрійович, ви, Андрій Андрійович, виберіть секретаря.
Е, нам потрібно для роботи вибрати секретаря.
Так, по-моєму,
Давайте з пропозиції.
Е, пропозиція пана Котлика.
так він же ж заступник.
А він, ну, то значить пан Мудрик.
Ага. Без виборів.
Без, без варіантів.
Да.
Голосуйте.
Роман Вікторович, хто, хто за кандидатуру Мудрика?
Не, да я не боюсь, просто можно, можно я вам перезвоню?
За, за, за.
Просто сейчас на сессии работаю, на комиссии точнее.
Все, запрошуємо.
Да, и тут требуется мое участие.
Корній. Гладко, скажи.
Я вам перезвоню через полчаса, если можно, хорошо? Мгм, спасибо, Светлана.
Перезапишемо.
Гладко запросіть, будь ласка.
А що чути?
Добрий день.
Добрий день.
Доброго дня.
Так, Андрій Олександрович, про встановлення алеї пам'яті героїв в межах вулиць Козака Ананьєва та Віталія Гуляєва в місті Ананьєві.
Е, У вашій увазі проект рішення е, про встановлення алеї пам'яті героїв в межах вулиць Козака Ананьєва та Віталія Гуляєва. Е, Вирішила Ананьївська міська рада вирішила встановити алею пам'яті героїв в межах вулиць Козака Ананьєва та Віталія Гуляєва в місті Ананьєві, що складається з фотостендів схемного розміщення згідно додатку. Вважати, що алея пам'яті героїв створена для вшанування пам'яті захисників та захисники, захисниць, які загинули або померли у період проходження військової служби. Е, Героїчно захищаються незалежність, суверенітет та територіальної цілісності України. Встановити, що в разі надходження інформації щодо загибелі, смерті захисника або захисниці, додаткові фотостенди можуть встановлюватись без внесення змін до цього рішення.
Андрій Олександрович, ми зрозуміли.
Комуна... Да.
Якщо можна, в двох словах і все.
Прошу підтримати, ви, ви знаєте, де він, там на третьому виїзді.
Голосуємо, Роман Вікторович.
Да, так,
Так. Ну, ще Роман Вікторович це питає, не я.
да.
Так. Питання друге. Про сквери, про створення скверу на земельній ділянці, що розташована в межах вулиць Козака Ананія та Віталія Гуляєва в місті Ананьєві.
Добрий день.
В вашому, в вашій увазі проект рішення створити сквер на земельній ділянці орієнтовною площею нуль два га в межах вулиці Козака Ананьєва та Віталія Гуляєва. Це на тому ж самому місці, зробити там дорожки, облагородити і прошу підтримати.
Зрозуміло. Гуля... Е, голосуємо.
Так.
Да.
Да. Про створення парку на земельній ділянці, що розташована в межах вулиці Одеська та провулку Спортивного в місті Ананьєві.
Ананьївська міська рада подала на проект «Хакатон», ми зайняли там друге місце, і ззаді е, стадіона е, там є проектна пропозиція така, яка щ- ну, щоб створити парк спортивний. І прошу підтримати та створити там парк. Ззаді оцей пустир, ззаді стадіона.
І що там в парку? І що там буде в парку?
Збоку чи ззаді?
Ззаді, ззаді, там де хрест, і там отак от посередині, там такий пустир.
Ну там вул. А, це не ззаді, це збоку, чого ж там де хрест?
Ну,
Спортивний парк, що він, що він
Ну це збоку, да, да.
Да, да.
да, збоку, збоку.
подразуміває, що, що входить?
Ми в Фейсбуці може бути
Е, Там є в Фейсбуці є чертежі вже, Київ, Київський інститут, там
А де ми це виграли?
Я пам'ятаю, ви щось говорили за це.
діти розробили його, і там можете подивитися, да.
шикарний проект.
Це за сприяння з підтримки якоїсь державної програми? Чи
Да, да. Ну, вони бу- шукають зараз этих,
вони фінансують, так? Да?
Ми шукаємо партнерів.
ну, вони шу- шукають зараз спонсорів, щоб це
Ага.
Ми шукаємо
профінансувати.
Там якісь що е, будуть площадки
партнерів.
Там площадки, эти, там можна в інтернеті знайти, там повністю проект можна подивитися.
спортивні.
Я Валерій Іванович покаже мені є.
Голосуємо.
Так.
Так.
Так. Про надання дозволу на розробку проекту з- е, Тірон запроси, будь ласка, а то
Це вже.
Ага.
я вже поїхав там.
Зайдете до Трижана, подивитися проект, там просто шикарний проект.
Угу.
Шикарний.
У нього є, да?
Добрий вечір.
Да, я не Сейчас на місці, да, у нього є.
Добрий день, шановна Наталія Павлівна.
Просто класно.
Наша звізда екрану.
Дякую.
Сонечко наше, <laughs> я люблю
Ти у нас так любить, Наталя Павловна.
Дякую.
її.
Я бачу, це останнє время таке.
Якщо що, пряма трансляція.
Що ти що смієшся?
Що?
Я напоминаю просто.
Ладно, промолчи. <laughs> Да, ладно. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Ананьївської міської територіальної громади.
Пропонується надати дозвіл на розробку проекту землеустрою і встановити межі нашої громади.
А вже ж таке щось було вроді.
Ми погоджу...
А, чи то Котовськ.
ми, да, ми погоджували межі
Ну, погоджували, да, да.
А тепер вони будуть подобні.
Подільської громади і Куяльницької громади. Тепер ми свою межі свої встановимо.
Ну, Павло, ми не можемо трошки туди-сюди розширити.
Стас. Я должен прийти пораньше, я на комісії буду,
Та ні.
<laughs> Хоч чуть-чуть.
щоб я не підстраховував на інший був.
Та ні, не можемо.
На якихось тисяч п'ятдесят гектар сто.
п'ять десять начнешь делать.
О.
Е, Голосуємо.
Хорошо.
Роман Вікторович.
Так.
Да.
Да. Про надання в оренду земельної ділянки для обслуговування магазину громадянину Іванову Івану Івановичу.
Е, Іванов Іван Іванович придбав магазин на сформованій земельній ділянці площею нуль цілих нуль нуль вісімдесят вісім га за адресою село Ананьїв, вулиця Незалежності, сто чотирнадцять, це там за кафе «Луч».
Це коло по злагоди там. Ой.
Ні, ні, це коло Кацапа, да, да.
Е, кац, кац, ну, Кацап, Луч, Луч, да.
Ззаді.
Це там тих два тих здання, да?
Да, да.
Мале, маленький магазинчик так, з-, за отак чуть-чуть вглуб, ну, один із них.
Там два їх. Угу.
І просить передати йому в оренду земельну ділянку на сім років.
Зрозуміло. Голосуємо.
Так.
Да.
Да.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі, кіоску та передачі її в оренду громадянину Кирлану Афанасію Трохимовичу.
Е, Кирлану Афанасію Трохимовичу належить кіоск на праві власності. Кіоск напроти дитячого,
Угу.
Де бабушка торгує?
да, де бабушка торгує, да.
Угу.
Він просить надати дозвіл на розробку проекту площа нуль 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 п'ятнадцять га, Незалежності сімнадцять А. І передати потім в оренду.
Голосуємо.
За.
Да.
За. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлового приміщення магазину та передачі її в оренду громадянці Івановій Тетяні Михайлівні.
Аналогічне клопотання від Іванової Тетяни Михайлівни. Е, магазин знаходиться напроти
Казачок бивший.
Базар, да?
базару, да, да.
Оттуда йде земельний ход.
Єврейська шістдесят дев'ять.
Подземний ход іде до церкви йде. Це, це да.
О, да.
До річки.
І, ні, і до церкви йде, да, під базарною площею йде. Це точно.
Мгм.
Голосуємо.
За.
Да.
За. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення.
Це земельні ділянки сільськогосподарського призначення, е, комунальної власності. Цільове їхнє призначення шістнадцять нуль нуль землі запасу. Для того, щоб передати їх в оренду через торги, ми змінюємо цільове призначення на, е, для товарного сільськогосподарського виробництва. Дві земельних ділянки є зацікавлені особи, це колишня Ананьївська друга сільська рада.
На аукціон виставляємо.
Да, оренда тільки через аукціон, да.
На торги, да? Добре.
Зрозуміло. Голосуємо.
Так.
Да.
Так. Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, передачі у власність громадянину Скуртулу Андрію Петровичу.
Скуртул Андрій Петрович успадкував, е, земельну частку пай розміром два сорок один на території колишньої Точилівської сільської ради. Просить надати дозвіл на розробку технічної документації.
Так.
Голосуємо.
Да.
Так.
Так. Про надання дозволу на розробку технічних документацій і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх в оренду приватному малому підприємству «Сімтекс».
Е, е, Значить, земельні ділянки під невитребуваними паями передаються у нас без аукціону на терміном на сім років або до дня державної реєстрації права власності, якщо є Громадяни, які успадкували, чи
Угу. Угу.
Не витребувані паї пере- передаються без аукціону, да?
це не витребувані без аукціону
Угу.
А то в нас були землі запасу, да?
передаються.
Да.
Да, да, ті через аукціон. Тому ми надаємо дозвіл на розробку технічних документацій. Це колишня Романівська сільська рада і колишня Шимківська сільська рада.
І пер- В оренду, типа, да, передається?
Да, да.
Мгм.
Ну, спочатку розробляється технічна документація, присваюються кадастрові номери, затверджується, формується
Затверджується, так. Ага. Формується ділянка, виходить.
Ну, ми, е, міська рада формує, а потім, а потім передає, да?
ділянка. Ні, м, е, за рахунок
За
А за
тих,
рахунок.
рахунок того, хто прийме.
Да.
е, да, бажаючого.
Угу.
Голосуємо.
Так.
Да.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх у власність громадянину Драгану Миколі Охрімовичу.
М, Др- м, Громадянин Мико-, Драган Микола Охрімович розробив технічну документацію. Земельна ділянка площею два нуль сто одинадцять га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами села Гандрабури. Просить затвердити та передати у власність. Це пай.
Два гектари, да?
Ні, це
Зрозуміло.
Це пай.
пайова, це.
Ой, ну два гектара бачу площа, ні?
Пай. Ну, у них по-, у них два п'ятдесят, е,
А там. Там два, це
Я понял. Ну, пай просто так.
середній пай.
середнє, да. Там як воно.
Ага.
Е, в залежності від якості землі.
Голосуємо.
Да.
Так, так.
Так. Про передачу безоплатно у власність земельної ділянки для ведення будівництва та обслуговування житлового будинку, е, господарських будівель і споруд, ну, присадибна ділянка громадянинці Сагульській Вероніці Васильівні.
Сигурська Вероніка Васильівна придбала житловий будинок, ділянка вже була сформована з кадастровим номером, то ми м- просто передаємо її у власність площею нуль двадцять п'ять га, село Ананьїв, вулиця Володимира Великого, сорок три.
Угу.
Зрозуміло. Голосуємо.
Так.
Да.
Так. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі їх безоплатно у власність громадянину Бодюлу Івану Васильовичу.
Андрій Андрійович,
Там починається, там починається блок
тут бачу таких питань багато. Може, ми просто їх всі продивимося і одним питанням проголосуємо та й.
по прізвищам, по прізвищам можете.
Хто за предложение Мудрика Романа Вікторовича зачитувати тільки однакові?
Згоден.
Так?
Згоден.
Так.
Бодюл Іван Васильович, земельна ділянка село Гандрабури, провулок Заводський, вісім, площею нуль двадцять чотири тридцять один га. Борженський Ігор Борисович, село Ананьїв, вулиця Володимира Великого, сто двадцять п'ять, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Гончарук Лідія Іванівна, село Ананьїв, вулиця Центральна, дев'ятнадцять, е, площею нуль одинадцять п'ятдесят три га.
Е, Довганюку Володимиру Вікторовичу та Довганюк Валентини Василівни, у них е, частки в житловому будинку сорок шість сотих і п'ятдесят чотири сотих.
Угу.
Земельна ділянка загальною площею нуль нуль дев'ятсот шістдесят три га, місто Ананьїв, вулиця Соборна, двадцять два.
Угу.
Крисак Світлана Семенівна, місто Ананьїв, вулиця Садова, тринадцять А, площею нуль нуль сімсот дев'яносто п'ять га. Круду Ірина Юріївна, місто Ананьїв, вулиця Садова, шістнадцять, земельна ділянка площею нуль десять га. Крушенівський Олексій Федорович, земельна ділянка площею нуль нуль шістсот вісімдесят вісім га за адресою місто Ананьїв, вулиця Леоніда Каданюка, будинок три В. Кульбака Людмила Валеріївна, земельна ділянка за адресою місто Ананьїв, вулиця Весняна, дев'ять Б, площею нуль цілих нуль п'ятсот сорок п'ять га. Кушнір Катерина Ігорівна, земельна ділянка площею нуль дванадцять сорок дев'ять га за адресою село Ананьїв, вулиця Центральна, тридцять п'ять. Матвієнко Борис Олексійович, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять, село Ананьїв, вулиця Подільська, сімдесят сім. Дегтяренко Василь, Василь Сергійович, село Велика Боярка, вулиця Олександра Кушніра, двадцять три, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Нікул Валентина Борисівна, місто Ананьїв, вулиця Одеська, дев'ятнадцять А, площею нуль нуль чотириста тридцять шість га. Охременко Світлана Василівна, місто Ананьїв, вулиця Віталія Гуляєва, шістдесят шість, земельна ділянка площею нуль десять га. Тітуренко Олександр Андрійович, місто Ананьїв, вулиця Козацької сотні, один, земельна ділянка площею нуль нуль сімсот вісімнадцять га. Ткачук Олена Павлівна, село Ананьїв, вулиця Абрикосова, чотири, земельна ділянка площею нуль двадцять п'ять га. Е, Шевченко Світлані Анатоліївні та Шевченко Валентину Васильовичу також житловий будинок належить на праві, е, сумісної власності, тому по одній другій частки земельна ділянка загальною площею нуль нуль шістсот сімдесят сім га. Кульчицькій Тетяні Михайлівні, село Жеребков, провулок Михайла Грушевського, сім, земельна ділянка площею нуль двадцять три двадцять дев'ять га. Боцуляку Миколі Петровичу, земельна ділянка площею нуль нуль дев'ятсот сорок один га, місто Ананьїв, вулиця Михайла Омеляновича Павленка, вісімдесят шість.
Так.
Да?
Да, да, присадибна ділянка.
Є питання членів комісії?
Ні, нема.
Нема.
Голосуємо?
Да.
Так.
Підтримую.
Да.
Про надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі їх у власність громадянину Куценку Павлу Івановичу.
Куценко Павло Іванович успадкував земельну частку пай е, розміром п'ять двадцять дев'ять, звертається з клопотанням про надання дозволу на розробку технічної документації з послідуючою передачею в приватну власність. Земельна ділянка знаходиться е, на території колишньої Кохівської сільської ради. Пай.
Угу.
Голосуємо. Так.
Так.
Да.
Про затвердження техдокументації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі її в оренду громадянці Семеновій Оксані Сергіївні.
Семенова Оксана Сергіївна успадкувала житловий будинок, е, замовила технічну документацію, розробила її, присвоївся кадастровий номер на земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять га за адресою село Ананьїв, вулиця Валерія Янкевича. З подальшим е, відчуженням ц- житлового будинку та земельної ділянки вона звертається з клопотанням про надання її в оренду терміном на один рік.
Ну, штатна ситуація, да. Угу.
Зрозуміло. Так.
Роман Вікторович.
Так.
Да.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її у власність громадянину Петрусенку Сергію Володимировичу.
Ми надавали дозвіл Петрусенку Сергію Володимировичу, він також успадкував земельну частку пай, він розробив технічну документацію. Земельна ділянка площею три тридцять два двадцять два га для ведення товарного, просить передати її у власність.
Голосуємо.
Так.
Да.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки для ведення товарно сільськогосподарського виробництва та передачу її у власність громадянам Рейтеру Станіславу Станіславовичу та Рейтеру Олегу Станіславовичу.
Громадяни Рейтор Станіслав Станіславович та Рейтор Олег Станіславович успадкували земельну частку пай по одній другій, розробили технічну документацію, присвоєний кадастровий номер, земельна ділянка площею три шістдесят чотири вісімдесят вісім, е, про- передати їм у власність.
Роман Вікторович.
Так.
Так, тут ще йде раз, два, три, чотири питання підряд.
Я дивлюся, да, тоді.
Шкуренко, Бус і Бус.
Так, так.
Це власність.
Оренда, ага.
Ні, то вже оренда.
Водінка,
Угу.
Боділ
оренда.
Угу.
оренда.
Угу. Угу.
А Шкуренко Юлія,
Хто за те, щоб, щоб ці три питання одним голосуванням?
Підтримую.
Так.
Так.
Шкуренко Юлія Олександрівна, е, земельна ділянка е, за межами села Точилово, колишня Точилівська сільська рада, площею два сорок вісім дев'яносто шість, та Бус Олександр Миколайович, колишня Коханівська сільська рада, земельна ділянка площею три дев'яносто шість сорок два га.
Угу.
Питання є?
Угу.
Я за.
Підтримую.
Да.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду громадянину Бодюлу Олегу Павловичу.
Е, Боділ Олег Павлович використовує земель...
Я вибачаюсь, дивіться, тут опять іде Марковський, Полулях.
Да. Боділ, Марковський, Полюлях магазин.
А, зрозумів. Два питання тоді давайте.
Ну давай, не будемо два вже собирати в кучу. Давайте по Боділу.
Боділ е, використовує земельну ділянку по договору оренди. Договір оренди підходить, е, завершується. Ми надаємо дозвіл на розробку технічної документації, людина виготовляє і ми передаємо в оренду. Це не витребувані паї, тому без аукціону. Земельна ділянка площею ми затверджуємо, передаємо в оренду.
Це ми затверджуємо. Ну да.
Без, я ж кажу, без торгів.
Угу.
Да, земельна ділянка площею два і три терміном на сім років або до дня
А яка ставка, коли без торгів?
десять відсотків від нормативної грошової оцінки, да.
Це, ста- це стандартна, да, йде?
Це у всіх таких.
Фіксована, да?
Фіксована до десяти відсотків.
Да, всіх таких. Колись взагалі було три, потім вісім, а зараз десять.
Я помню, я ж помню.
Да, десять відсотків.
Мгм. Понял.
Роман Вікторович, можна було б, і- можна було б і внести пропозицію і знизити по- процентну
Зрозуміленько.
І три зробити.
ставку. Ну, хоча не три, хоча б там вісім.
А ще краще затвердити в грошовій одиниці гривні на п'ятдесят лет. О, сказка. Хто за, проти? Утримались?
Підтримую.
Я за.
<laughs> Да.
Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду громадянину Марковському Валерію Павловичу.
Також використовує по договору оренди без кадастрового номера, розробив технічну документацію. Земельна ділянка – це колишня Новогеоргіївська сільська рада, площею вісім і чотири. Затверджуємо технічну документацію, передаємо в оренду. Це також невитребувані паї.
Угу.
Голосуємо.
Так.
Да.
Так. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та передачі її в оренду громадянці Полюлях Оксані Анатоліївні.
Полюлях Оксані Анатоліївні належить магазин, е, який розташований за адресою міста Анані, вулиця Віталія Гуляєва, сімдесят два. Це напроти нашого меморіалу.
Це ззаді там виходить, да?
Да, да.
Як на третій повертати, да?
Да, да, да. Земельна ділянка площею нуль нуль двісті шістдесят га. Передаємо в оренду терміном на сім років.
Угу.
Також десять відсотків від нормативної грошової оцінки.
Угу.
Роман Вікторович.
Підтримую.
Да.
Да. Раз, два, три, чотири. П'ять питань іде підряд додаткові угоди.
Це опять, наверное, Київстар, да, там? Що?
Це Водафон уже передає своє майно товариству з обмеженою відповідальністю Ukraine Network Solutions. Ми змінюємо е, в договорі назву орендаря у всіх відмінках. Ну і, відповідно, передивляємося нормативну грошову оцінку, де вона збільшилась, там ми вносимо зміни.
Це касається всіх угод від першого листопада двадцять четвертого року, від двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року, від двадцять восьмого червня двадцять четвертого.
Ні, ні. Ну, е, там роз-, там розірвання. Там іде розірвання, тому що громадяни продали житлові будинки.
Угу.
Тут у нас іде про укладання додаткових дого- угод до договорів оренди.
До...
Водафон передав своє майно, е, я ж кажу, Україні.
Зрозуміло. Так, тоді по отдельності давайте.
Да.
Е, хто за це? За Водафон?
Підтримую.
Да.
Підтримую. Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від першого листопада двадцять четвертого року.
Заболотна Валентина Григорівна продала житловий будинок, тому е, укладається додаткова угода про дострокове розірвання договору за взаємною згодою сторін, село Жеребково, вулиця Механізаторів, тридцять три.
Угу.
Зрозуміло.
Вікторович.
Так.
Підтримую.
Да.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять сьомого вересня двадцять четвертого року.
Корольов Юрій Олександрович продав житловий будинок, розриваємо договір оренди.
Угу.
Так.
Підтримую.
Да.
Про укладання додаткової угоди до договору оренди землі від двадцять восьмого червня двадцять четвертого року.
Також Степанова Світлана Іванівна продала житловий будинок. Укладаємо додаткову угоду про дострокове розірвання договору. Місто Ананьїв, вулиця Весняна, п'ять.
Да.
Да.
Так.
По затвердженню додаткових угод до договорів оренди землі.
Ці додаткові угоди були укладені, був надано дозвіл на укладання на минулому засіданні. Зараз вони підписані, перевірена заборгованість по сплаті орендної плати, тому затверджуємо їх.
Голосуємо.
Підтримую.
Да.
Да. Про передачу земельних ділянок в постійне користування комунальній установі Ананьївський ліцей номер один
Мудрик Іван Віктор Павлович. В додатку не голосує.
Ананьївської міської ради.
Не голосуй, це ж що ми ліцей? Це ж твоє, наверное, да?
Угу.
Там стоїмо, що там.
А що там?
Та ми будемо голосувати. Ну от тут. Де вже зараз по цьому.
Перелік
Що?
Ну, на прошлій сесії ми ж хтось не голосував.
А, це, це затверджуєте, що?
Да, затверджуємо.
Зараз да. І ти ж тут є, я ж тобі кажу, ти дивись сорок четвертий.
Це яке питання?
Я ж вам напоминаю, мені ж жалко буде, якщо ви проголосуєте, вам буде недійсним вважатися.
А.
Що там, що там? Трудно.
Та чого ти
А, конфлікт інтересів.
А там конфлікт
переживаєш?
Додатку Мудрик.
інтересів.
Що ти переживаєш?
Це де?
сорок четверте питання.
Затвердження додаткових угод.
А, Віктор Павлович там. Все, все, все.
Ну да.
Я думаю, я... Да, да, да.
Та, та не переймайтесь ви, ну зачем это
Да, Віктор, я бачите?
Спасибо.
поднимать? Конфликт интересов вліпили, та й все проблема.
А ви кажете, що я тако просто. Я ж теж дивлюсь.
Андрій Андрійович, я все одно передивляюся. Не переживайте.
Шановні панове, передача земділянок в постійне користування комунальній установі Ананьївський ліцей номер один Ананьївської міської ради.
Дальше давай.
Статтею дев'яносто два Земельного кодексу передбачений перелік землекористувачів, яким може бути, можуть бути передані земельні ділянки в постійне користування. Якщо ви пам'ятаєте, ми інвентаризували ці земельні ділянки, затверджували технічні документації по школам, по всім нашим закладам освіти, приймали їх у комунальну власність.
По школам, да.
Зараз ми їм передаємо в постійне користування.
Безкоштовно, так?
Безоплатно, да, вони звільняються від сплати земельного податку.
Це може, ні, це може тільки комунальним підприємством чи І частним організаціям теж.
Пожизненно, то есть, да?
Закладам освіти, незалежно від форм
Тільки заклади.
Ну, по закону кому ми можемо?
власності. Я ж вам кажу, за, заклад, там є перелік землекористувачів, там є і релігійні організації, і оператор газотранспортної системи, і заклади освіти, і,
Тільки закладам освіти.
Ніхера себе, що таке газотранспорт, це наш вчасно.
і оператор газотранспортної системи.
І ще хто?
Це трошки не, не то.
Коля, відкрий на своїх землях школу і садики.
А хто ще є?
Ну там перелік,
<laughs> В чому проблема?
Великий, да?
великий перелік, кому можна передати в постійне користування.
Ага. Ага.
Зрозуміло. Надо почитати. А, да.
Ну, постійне користування це не право власності, це
Голосуємо.
Зру...
просто постійне користування.
Постійне користування, так.
Да, це не право власності. Значить, йде на за міською, ну, за Ананьївською громадою числиться, да.
Да. Це комунальна власність, в- да.
Все, все, я зрозумів.
Жовтая, да?
Голосуємо. Ромочка.
Сейчас, две секунды. Так, підтримую.
Да.
Так. Про, таке ж питання про передачу
На пятиэтажки сейчас не справа
Да.
земділянок постійне користування Ананьївський ліцей номер два Ананьївської
по пятиэтажка станете.
То саме, да?
міської ради.
Да. Школи, які належать до комунальної установи Ананьїв- Ананьївський ліцей номер два і до комунальної установ- на- установи Центр фінансування.
Да. Так, там стану, станете сейчас две секунды.
Голосуємо.
Так, підтримую.
Есть. Да.
Да. Про передачу земельних ділянок постійне користування, центр фінансування та господарського обслуговування і так далі. Ви поняли, да?
Да, це ті самі, да.
Мгм.
За, проти?
Так.
Да, да.
Да. Про укладання додаткової угоди до оренди, до договору оренди землі від чотирнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, дві тисячі вісімнадцятого року.
Е, Громадянка Глущенко Анастасія Сергіївна продала е, нежитлову будівлю, яка належить їй на праві власності. Е, е, Будівля була розташована на земельній ділянці, сформованій з кадастровим номером по договору оренди. Е, Тому вносимо зміни в договір оренди, заміняємо назву орендаря і відповідно нормативну грошову оцінку. Ну, як всі,
Угу.
Голосуємо.
всі договори оренди наші.
Да.
Да. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Це що таке?
Значить, це, це на
Ананьївська міська рада.
Інвентаризація.
наше, наше е, сміттєзвалище. Е, Розроблена технічна документація, присвоєний кадастровий номер, земельна ділянка площею два і чотири га. Е, Затверджуємо технічну документацію та реєструємо право комунальної власності.
Ну, хоч тепер межі будуть.
Голосуємо.
Да.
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 Підтримую.
Про надання, до, надання дозволу на розробку техдокументації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва та передачі її в оренду громадянці Кириловій Людмилі Васильівні.
Кирилова Людмила Васильівна використовує е, земельні ділянки під е, паями для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Там є залишок один гектар, площ, о, земельна ділянка площею один, приблизно один гектар, як невитребуваний пай, кусочок невитребуваного паю.
Угу.
Вона хоче оформити його як по
Угу.
І правильно робить.
договору оренди і використовувати, да, сплачувати орендну плату.
Правильно робить. І правильно робить.
Да?
Да.
Голосуємо.
Підтримую.
Да.
Да.
Нам все равно не обробляється. Все равно обробляється.
Да, да.
Да, да.
Та й так ще, й- ще й платити, ще й платити буде.
А так буде з документами обробляти. Ну, документи будуть і платити будуть.
Совершенно верно.
Все, немає питань до мене.
Угу.
Наталья Павловна, ви практически вільні. Если у вас нема до нас питань.
Ні, дякую.
Як ви хорошо розстрілялись, Наталья Павловна.
Дякую, дякую.
Цьому комісія.
Все, на цьому з- завершуємо роботу комісії по ділам землеустрою.